Ну і зараз ми, звичайно, почнемо ось з цієї новини про Брянську область, Тарасе.
Звичайно, звичайно, з неї і е, Збройні сили України. Тут важливо, ведуть бойові дії виключно на території України, а от події в російській Брянській області – це зухвала московська провокація. Про таке повідомляє видання «Бабель» з посиланням на Генштаб. І тут цитата: «Усе, що відбувається на Росії, це спротив місцевого населення путінському терористичному режиму, недотримання заходів пожежної безпеки або інші причини, які не залежать від Збройних сил України». От таке розповіли в коментарю виданню в Генштабі.
Ну і нагадаємо, що все почалося з того, що в російських пропагандистських пабліках розпочалась паніка, нібито українська Д Р Г проникла на територію Брянської області. Російські медіа швидко підхопили цю історію, почали один за одним публікувати деталі. Ну а згодом телеграм-канал «Русский добровольческий корпус» публікує звернення невідомих бійців з жовтими стрічками, які заявляють, що начебто перейшли кордон в Брянській області, щоб воювати проти путінського режиму.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.